Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Ми підбиваємо підсумки цього політичного тижня, зокрема і коаліційного процесу. У нашій студії політичний експерт Валерій Гончарук. Доброго дня.
Доброго дня.
Певно, що головним здобутком останніх днів є те, що усі п'ять політичних сил, що приймали участь в коаліційному процесі, все ж таки поставили свої підписи під коаліційною угодою. Чи можемо ми говорити, що крапку в цьому процесі вже поставлено?
Ну, процес підписання угоди, він, безумовно, є важливим етапом в процесі формування в цілому коаліції в Верховній Раді. Тому що остаточна крапка вже буде поставлена 27 листопада, коли буде скликане перше засідання Верховної Ради і коли фактично буде створена коаліція. Тоді керівники фракцій політичних партій, які потрапили до парламенту, які будуть формувати більшість, підпишуть і встановлять остаточну крапку. Але зрештою треба говорити, що важливим ще етапом є формування уряду та формування керівних органів Верховної Ради. І зрештою ми тоді зможемо побачити, ну, наскільки дійсно є міцна ця коаліція, яка зараз формується і декларується її створення.
Тобто ці підписи, які відбулися пізно вночі, це лише наміри роботи?
Це декларація про наміри роботи, про створення коаліції, це робочий документ. Ну, я не виключаю, що там можливі ще якісь косметичні зміни, але важливо, що по принциповим питанням і навіть розбитим цим питанням, по напрямкам основним, які будуть проводитися протягом наступних 5 років, політичні сили знайшли згоду. І це безумовно є достатньо важливим. Важливим те, що майбутня коаліція, вона буде очікувано навіть більше 300 депутатів. Тобто можливі не просто декларація певних змін, але зміни конституційного характеру. Зараз ніхто абсолютно не заважатиме проводити такі важливі зміни для українського суспільства.
Ви говорите, що остаточну крапку вже буде поставлено у стінах парламенту. Як довго це триватиме за процедурою?
За процедурою це, в принципі, тут нічого довго немає, тому що документ уже готовий. І, в принципі, ми просто, можливо, мали можливість спостерігати там, і не зовсім приємний зовні виглядав цей процес, тому що багато речей виходило на поверхню, ті суперечності, які існують в межах коаліціантів. Але саме підписання, воно ж не займає багато часу. Я ще раз ну, скажу, що важливо, що вони, в принципі, вже домовилися і вже підготували цей робочий документ.
Якщо говорити по факту, маємо 3 тижні, 60 сторінок і встигли все ж таки до такої символічної дати, до 21 листопада, річниці Революції Гідності. Тобто, якщо узагальнено, який висновок можемо дати цьому коаліційному процесу, чи був він все ж таки конкретним, прозорим і достатньо швидким?
Ну, я от вам можу навести приклад Італії. Там політичні сили, які йдуть до парламенту, вони ще до виборів оголошують про намір створити коаліцію, оголошують коаліційну угоду і оголошують, хто буде прем'єр-міністром, якщо, звичайно, ці політичні сили переможуть. Тому насправді те, що в нас відбувалося вже по завершенню виборів, можливо, це не найкращий, не найоптимальніший варіант. Але оскільки виборча кампанія була така скорочена, ніхто насправді не знав, які сили потраплять і як будуть представлені, то це затягнулося в часі. Зараз дуже складно характеризувати цей документ, тому що швидше це певні наміри, які хочуть зробити парламентарі. Він не підкріплений на сьогоднішній день конкретними законопроектами. Тому я не виключаю, що коли почнуться вже розробка законопроектів, чи то зі сторони уряду, чи то зі сторони депутатських фракцій, там можуть бути так само достатньо багато гострих питань, по яким треба буде шукати згоду. Але важливо, що в стратегічному баченні розвитку України це євроінтеграція нашої держави, це проведення необхідних для країни реформ. Тут є, в принципі, згода переважної більшості депутатів, і це на сьогоднішній день є найбільш важливе.
Які ключові моменти, от ви згадали реформаторські пункти, євроінтеграцію, які ключові моменти, які нам відомі сьогодні з тексту коаліційної угоди?
Ну, ключові моменти, там йдеться мова про низку реформ, які збираються проводити практично у всіх сферах, починаючи від економічної сфери, дерегуляції економіки, реформа місцевого самоврядування, децентралізація влади, передбачається судова реформа.
Чи можливо реформувати все в таких умовах?
Дуже достатньо складно, але насправді в цьому сенсі є консенсус між президентом, між урядом та між парламентом. При тому, що парламент має дійсно 300 голосів навіть для того, щоб внести зміни для Конституції. Немає вирішення важливих питань в цій угоді. Це те, що стосується конституційного процесу самого по собі, тому що насправді та суперечність, яка на сьогоднішній день склалася об'єктивно між президентом та прем'єр-міністром, вона існує. І ця коаліційна угода цю суперечність вона не розв'язує. Але якщо вона існує, то, можливо, депутати повинні розв'язувати ті проблеми, які є, і по яким вони можуть дійти згоди, а не відразу піднімати ті питання, на яких вони згоди дійти не зможуть.
Чи доречними, на вашу думку, були ультиматуми політичних сил напередодні підписання? От декілька прикладів. Радикальна партія говорила, що не увійде до коаліції, якщо Київ купить вугілля у Російської Федерації. Батьківщина, якщо не буде включено пункту про зняття депутатської недоторканності. Якщо такі ультиматуми будуть звучати далі в парламенті, наскільки міцною буде ця коаліція?
Ну, ті політичні сили, які ви згадали, можна ще навіть додати політичну силу «Самопоміч», насправді вони не є вирішальними в коаліції. І втрата в межах 20-30 депутатів, якщо навіть таке відбудеться, вихід однієї з цих політичних сил, або я навіть так питання поставлю, якщо навіть ці три політичні сили вийдуть з коаліції, коаліція залишиться і залишиться більшість. Тому їхня позиція, вона достатньо зрозуміла. Вони не володіють якимось контрольним пакетом, вони не можуть претендувати на якісь ключові посади, але вони повинні якимось чином активно себе проявляти і робити гучні заяви. Але насправді їхній вихід з коаліції, приєднання, воно знову ж таки ззовні буде виглядати не зовсім привабливо для суспільства, але на ефективність в цілому роботи парламенту, нової влади це жодним чином не вплине.
А конкуренція, яку маємо між президентом та прем'єром, вона піде на користь роботі парламенту і країні загалом?
Ну, це більш серйозна проблема, це більш ключова проблема. Поки що дуже складно вони знаходять між собою спільну точку зору. Важливим є достатньо таким болісним етапом це кадрове питання по формуванню уряду. І я думаю, що якщо вони цей етап пройдуть, ну, робота буде набагато злагодніша, набагато більш спокійніша. Зрештою, при тих всіх суперечностях, які існують між президентом та прем'єр-міністром, треба розуміти, що Україна на сьогоднішній день, ну, вона не може собі дозволити оцієї гри між двома політиками і перетворювати модель влади, яка була Ющенко-Тимошенко, напевно, що сьогодні влада, по суті, сама цього не може собі дозволити. І оті гучні заяви, які були і зі сторони Порошенка, і зі сторони Яценюка з самого початку коаліціади, вони показали, що вони зрозуміли, що це шлях в нікуди, це тупиковий розвиток ситуації. І вони вимушені в даних обставинах шукати компроміс між собою.
Ми знаємо, що у лідерів кожної політичної сили, що представлятимуть нову коаліцію, є президентські амбіції. Наскільки швидко вони вийдуть на поверхню і заважатимуть конструктивній роботі?
Зараз рано говорити про початок нової президентської виборчої кампанії з ознаки того, що ми фактично не знаємо, чим буде володіти президент на наступних виборах. Після останніх змін, які були внесені в Конституцію, повернення до Конституції 2004 року, повноваження президента суттєвим чином зменшилися. Президент де-факто він не має домінуючого впливу на виконавчу гілку влади, на формування Кабінету міністрів. Основний важіль влади переходить на парламент. І в таких умовах посада президента, вона, ну, не є привабливою. І зрозуміло стане лише тоді, коли відбудуться остаточні конституційні перетворення, які будуть покликані або на посилення позиції президента, або на послаблення. Тому що якщо буде таке послаблення, то я не думаю, що президентські вибори будуть ключовими в нашій країні. І навіть більше того, я не виключаю, що Україна візьме модель влади, яка використовується в багатьох країнах Західної Європи, коли президент обирається парламентом.
На початку нашої розмови ви пригадали приклад Італії, Європейського Союзу, де наміри політичних партій ще озвучені до моменту виборів. От ці обіцянки, які озвучували політичні сили напередодні виборів, чи можливо в рамках цієї коаліції і цієї коаліційної угоди усі їх виконати і об'єднати в одному документі, в одній роботі?
Всі обіцянки виконати неможливо. Є питання ресурсного забезпечення проведення реформ. В даній ситуації важливо, щоб було бажання і чітка спрямованість на проведення цих реформ. Тому що дуже багато там було закидів щодо уряду і Арсенія Яценюка, і президента Порошенка, що за той час, який вони були при владі, фактично жодної реформи не відбулося. Але в даній ситуації, ну, треба з чогось починати. Треба проводити ці реформи хоча б в якійсь сфері для того, щоб суспільство отримало позитивний сигнал. І саме головне, що є запит суспільства на проведення цих реформ. Є сторона західного співтовариства, тих же самих кредиторів України, які також достатньо жорстко відносяться до тих декларацій, які робить Україна. Час декларацій закінчився. Почався час, треба вже починати ті реформи, які були задекларовані.
За визначенням, коаліційна угода має мати спільну мету, яка об'єднує усі політичні сили в єдине ціле. Ви побачили цю спільну мету, якою вона є?
Ну, спільна мета, вона декларувалася ще на виборах, це наближення України до Європейського Союзу, ставиться така, в принципі, завдання, демократизація суспільства. Важливо, що в цій коаліційній угоді згадуються проблеми Сходу і згадуються проблеми Криму, тому що коаліція чітко ставить собі завдання повернення цих окупованих територій України. І насправді дійсно між цими політичними силами, які входять в коаліцію, будуть входити в коаліцію, між ними немає гострих суперечностей, ні стратегічного розвитку, можуть там бути питання щодо якихось окремих кадрів, щодо окремих якихось положень, але в стратегічному плані ну, між ними таких суперечностей немає.
Чи конкретизоване якось бачення усіх політичних сил виходу України з економічної кризи?
Ні, ну насправді оці положення, які вносяться в коаліційну угоду, це швидше певні наміри, що ми декларуємо необхідність проведення економічних реформ. Чіткого бачення, чіткого підкріпленої програми, яка би показувала, як ці реформи проводити, в цій декларації немає. І зрозуміло, що окрім самого реформування, майбутній парламент чекає достатньо складні законодавчі процеси, тому що на наступний рік не прийнятий бюджет. Незрозуміло, який буде курс гривня-долар, і це також впливатиме на ситуацію в країні. Тому насправді ну, оптимізму не повинно бути, ейфорії достатньо багато, тому що достатньо складні часи чекають Україну, та ж сама холодна зима, і з Російської Федерації наші домовленості, вони такий складний мають характер, і там немає такої чіткої відповідальності по цим домовленостям. І зрештою зрозуміло, що той пакет реформ, який пропонується зробити, ті декларації треба підкріплювати чіткими законопроектами і рішеннями в самій Верховній Раді.
Певно, що це буде і першочергова робота нового уряду. От стосовно питання посад і того, як формуватиметься цей уряд. Чи відбудеться все це достатньо нескладно і без скандалів після підписання коаліційної угоди?
Ну, вже воно відбувається достатньо складно, вже відбувається певний такий негативний витік інформації. Сторони в цій ситуації вони не зовсім себе, ну, адекватно поводять, не розуміючи того, що все-таки країна зараз перебуває в війні і зараз не час вести міжусобні війни між собою. Для українських політиків і для президента, і для прем'єр-міністра треба зрозуміти, що українське суспільство, прийшовши на вибори, вони свій вибір зробили, вони делегували їм певні повноваження. І зараз уже не треба апелювати до суспільства, треба просто-напросто між собою домовлятися. І якщо для цього потрібна там одна доба, дві доби, три доби, ну треба в першу чергу самому прем'єр-міністру, президенту, ну, фактично сідати за стіл і домовлятися без камер, без заяв, без прес-конференцій. І коли вже буде остаточний результат, треба показувати цей результат. Тому що зараз насправді багато хто грає на публіку, заради засобів масової інформації, заради власного піару, але це в цілому не прикрашає цей процес.
Чи маєте ви на увазі тут заочне представлення претендентів на міністрів прем'єр-міністром України?
Ну, сама по собі, і в тому числі і це, сама по собі коаліціада почалася з того, що і президент, і прем'єр-міністр, вони вже запропонували власні якісь варіанти цих коаліційних угод. В одній стороні вона складалася з однієї сторінки, в іншої з 10 сторінок. Зрештою, вийшли на якийсь певний більш-менш серйозний оптимальний документ, тому що до цього документу треба серйозно відноситися і до тих намірів, які декларуються. Але я ще раз скажу, що насправді робота лише починається. І багато роботи треба зробити в комітетах для того, щоб підготувати якісні закони, щоб їх не треба було міняти від сесії до сесії, щоб наступний парламент фактично не скасовував всі ті рішення, які прийняв попередники.
Певно, що таким фактором, який додає міцності коаліції, є потужна і конструктивна опозиція. Чи є такою опозиційний блок?
Тут питання, чи буде ця опозиція конструктивною. Зараз насправді опозиція вона буде достатньо нечисельною, і більше того, можна говорити про маргіналізований характер цієї опозиції. А опозиційний блок, він взяв десь щось близько 30 депутатів. Зрозуміло, що вони не зможуть становити жодної конкуренції для діючої більшості. 96 мажоритарників позапартійних, які пройшли до Верховної Ради, вони, ну, можна прогнозувати, що приєднаються до більшості. Якщо вони не вступлять офіційно в більшість, там виходячи з тих коаліційних домовленостей, тому що лише фракції можуть бути суб'єктами коаліції, то вони все одно будуть голосувати для того, щоб не залишатися на маргінесі. Тому такої дієвої опозиції, звичайно, в даному парламенті не буде. Вона буде радикальна, вона буде активна, вона буде багато в чому деструктивна, вони будуть актуалізувати свої питання, але реальної конкуренції вони не складуть. Інше питання, що ми ж зараз живемо в таких умовах, що чи потрібно Україні, ну, достатньо таке жорстке протистояння в парламенті, що, можливо, той період, коли ми матимемо 300 проєвропейсько налаштованих депутатів, він зараз потрібен як перехідний період для того, щоб Україна, ну, інтегрувалася в європейське співтовариство. Після того вже можна тоді говорити про певні політичні амбіції, про відмінність ідеології, відмінність партій. Зараз вибір набагато більш складний стоїть. Чи буде Україна суверенною державою, чи взагалі вона зникне з карти Європи.
І на завершення нашої розмови дуже коротко, чи відводите ви якийсь час цій коаліції або час, за який необхідно впровадити цю коаліційну угоду в життя?
Викликів в коаліції буде достатньо багато. Багато викликів можуть бути пов'язані там із певними виборчими перегонами, тому що за Конституцією восени наступного року мають відбутися місцеві вибори. Деякі експерти говорять, що такі вибори можуть бути і вже весною. Зрештою, економічна ситуація в країні дуже складна. Тому дуже, дуже і залишаються ті суперечності між президентом і прем'єр-міністром.
І насправді не настільки злагоджено вона сьогодні виглядає. Але ну, зрештою, для коаліції, для тих коаліціантів важливо ну, виконати хоча б частину тих вимог, які є. Тому що вони повинні зрозуміти, що це також і їхня персональна доля і в майбутній політиці, в цілому в майбутній Україні.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що про підсумки коаліційного процесу ми говорили із політичним експертом Валерієм Гончаруком. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.